Дерево молодості береза. Береза – це не тільки джерело корисного березового соку, який в сирому вигляді є сильним антиоксидантом, антисептиком та мультивітамінним засобом, а ще й мікоризоутворювачем та донором мегакорисної чаги. Тепер по порядку. Березовий сік, як я вже казав, є сильний антиоксидант. Користь від його вживання важко недооцінювати. Чистить кров, зміцнює кровоносні судини та серце, чистить нирки та печінку, кишківник, шлунок, але переоцінювати якості соку берези не варто, бо чистка від нього наскільки дієва та сильна, що вам може показатися, що ви ним отруїлися. Понос і біль у животі може стати неприємним після ефектом вживання соку. Для того, щоб зрозуміти, чому так, давайте згадаємо, як чиститься організм через понос, сечу і так далі. А біль в животі може бути ознакою чищення нирок від піску та камнів. Тому сік берези корисний, але якщо його пити літрами в день, то тоді не дивуйтеся, що з вами не так. Вітаміни та мінерали, які дає свіжий березовий сік, в такій кількості не зустрічаються ніде ранньою весною, поки природа ще тільки прокидається. Далі, береза як мікоризоутворювач. Березу люблять грузді білі, чорні, майже всі молочники, сироїжки, білі гриби, підберезовики, рядовки і підосиновики, а ще вовнянка рожева або волнушка. А самий головний шанувальник берези – це гриб чага. Нарост на березі, який вважається дуже сильним антиоксидантом, і його вже по дослідженню вчених відносять до ліків, які запобігають старінню та захворюванню на рак. Чай з перетертої чаги п'ють справжні щасливчики, бо знайти цей гриб доволі важко. І є багато мисливців на чагу, які спеціально запасають її на продаж. А ціна реальної чаги кусається, натомість реального порошку чаги на ринку мало і зазвичай це просто БАДи. Настоянка чаги – поширений в інтернеті засіб для очищення крові та організму, протизапальний засіб та противірусний, проти виразок шлунку та кишківника. Гриб чага вважається самим сильним на планеті антиоксидантом, а це вже статус. І росте лікувальна чага тільки на березі. От таке дерево береза.